Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Шатохін Євген, я є міжнародним експертом в галузі тваринництва з досвідом в цій галузі більше двадцяти років. Я також є міжнародним експертом для продовольчої та сільськогосподарської організації, яка є відділком ООН, а також для кількох інших міжнародних організацій, таких як Європейський банк реконструкції та розвитку, для Всесвітнього банку. Досвід мій базується виключно на практиці. За свою професійну кар'єру запустив не одну відгодівельну площадку і працював з багатьма господарствами як в Україні, так і за її межами. Дуже багато разів, десятки разів був за кордоном, особливо в Сполучених Штатах, де вивчав дану тематику. І сьогодні ми з вами будемо говорити про м'ясне скотарство. Почнемо від м'ясної корови, від того, яка генетика може бути, від того, які ресурсні складові повинні бути для початку для цього бізнесу. І перейдемо плавно до інтенсивної відгодівлі отриманого молодняка. Тому насолоджуйтеся, я думаю, що для вас дана інформація буде дуже корисною.
В цьому модулі ми поговоримо, що таке зернова відгодівля великої рогатої худоби і в чому її відмінність від інших типів відгодівлі великої рогатої худоби. Людей, які хочуть або мають там на меті зайнятися зерновою відгодівлею, у них складається враження, що зернова відгодівля – це значить, що ми худобу годуємо виключно зерном. Це не зовсім так, не зовсім справедливо, тому що по факту зернова відгодівля – це відгодівля великої рогатої худоби з використанням в раціоні високої кількості концентрованих кормів, тобто з високим вмістом зернової групи. Але зернова група може бути, ну, скажімо так, не в прямому сенсі зерно. Це можуть бути самі різноманітні, найрізноманітніші наповнювачі. Це можуть бути відходи від кондитерки, це можуть бути відходи від хлібопекарень, це можуть бути якісь там повернення, скажімо так, якийсь там протермінований хліб, це можуть бути некондиційне зерно, це може бути плющене зерно вологе, яке консервується як корнаж. І, тобто, направду, дуже-дуже багато різних варіантів, які, якими компонентами ця худоба буде відгодовуватися. І Одне треба чітко розуміти, що ми будемо при зерновій відгодівлі, ми працюємо з високим вмістом енергії в раціоні, і треба дуже обережно підходити до питань менеджменту, до того, яким чином ми привчаємо худобу, яким чином ми годуємо, мається на увазі фізично, як часто, як ми контролюємо, чи тварини наситилися, чи вони голодні, і при наступній роздачі корму вони всі побіжать до корит і понаїдаються, і потім їх пообдуває. Ці моменти для зернової відгодівлі, вони є дуже-дуже критичними і дуже, направду, важливими. Окрім зернової відгодівлі, є ще трав'яна відгодівля. Це, скажімо, відгодівля з використанням в основній своїй масі об'ємних кормів. Як правило, в чистому вигляді трав'яна відгодівля практикується в країнах, які знаходяться в південній півкулі. Це Австралія, це країни Латинської Америки. Вони багаті пасовищами, і ці пасовища вони можуть експлуатуватися, ну, практично цілий рік. І, скажімо, в яловичині, яка купується чи яка продається на ринку і походить із країн, які розташовані в південній півкулі, може бути grass-fed, тобто трав'яна відгодівля, а може бути grain-fed. Це, як правило, робиться, ну, скажімо, заключна зернова відгодівля протягом там, дев'яноста днів або ста двадцяти днів, або іноді ста п'ятдесяти днів. Але, ну, тоді, відповідно, вже буде продукт називатися, там, наприклад, що це худо-, м'ясо отримано з худоби, яка була на зерновій відгодівлі стільки, стільки-то днів. Ось в цьому, скажімо так, полягає принципова різниця. Для України відгодівля худоби чи, чисто об'ємними кормами, вона не зовсім пасує з тієї причини, що у нас є чітко виражена сезонність, у нас є зима, весна, літо і осінь, і пасовища не можуть експлуатуватися цілий рік. Відповідно, якщо пасовища не експлуатуються, то тварини необхідно тваринам привозити попередньо заготовлений, законсервований корм. При цьому, як правило, при цьому способі відгодівлі, як правило, поживність корму буде нижча, і, відповідно, у нас прирости будуть нижчими, і економіка відгодівлі від цього буде швидше за все страждати. Для України більш доцільною моделлю є відгодівля саме зернова. Окремо треба також зазначити, що високий відсоток земель, який розпаханий, який представляє собою ріллю і використовується для вирощування там різних сільськогосподарських культур, вплинув на наявність пасовищ. Пасовищ в Україні мало, так? Можна знайти якісь окремі там осередки, ділянки, скажімо, там північна частина, там, да, Чернігівська область, там, Житомирська область, Центральна Україна також, Західна Україна також, але, як правило, це невеликі осередки землі, які знаходяться там яри, вздовж рік там, і так далі. І тому на такій базі кормовій будувати трав'яну відгодівлю не, ну, не є можливим, скажімо так. Тому, скажімо, принципові, принципові відмінності між зерновою і трав'яною відгодівлею виглядають так, як я зазначив раніше. А для України, на мою фахову думку, трав'яна відгодівля не є доцільною. Трохи інша ситуація із так званим сегментом корова-теля. Тому що в м'ясному скотарстві є два основні етапи, а третій він може бути, а може не бути. Перший етап – це вирощування молодняка, безпосередньо м'ясного молодняка, коли утримується поголів'я, маточне поголів'я м'ясних корів або корів м'ясних порід. І е, після відлучки, яка, як правило, е, наступає після того, як м'ясні корови забираються з пасовища, а пасовище є дуже-дуже важливим ресурсним елементом саме для побудови м'ясного скотарства в сегменті корова-теля, там, де е, утримується маточне поголів'я. То восени, як правило, коли закінчується сезон випасу, телята відбиваються, відлучаються від своїх матерів, і далі вони можуть стати вже на безпосередньо інтенсивну відгодівлю. Для маточного поголів'я наявність пасовищ критично важлива, тому що відсутність пасовищ дуже негативно впливає на економіку, тому що на фермі корова-теля м'ясна корова, вона не продукує ніякої іншої продукції протягом свого життя, вона тільки виношує маленьке, виношує телятко, телятко народжується, ця корова не доїться, відповідно, телятко споживає те молоко, яке продукує ця корова, а продукує вона із трави, яку вона знаходить на пасовищі. А телятко, яке виганяється на пасовище із м'ясною коровою, має доступ до материнського молока і має доступ до трави. І таким чином воно доростає до осені, скажімо, там, ну, в залежності від того, коли це телятко народилося, там, до віку там, шести місяців, наприклад, іноді семи-восьми місяців, і до ваги там, двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Все буде залежати, знову ж таки, наскільки бідним або багатим було пасовище, коли корова розтелилася і коли телятко народилося. Після цього відбувається відлучка, і ми переходимо або до проміжної фази, коли Худоба годується більш стримано і продовжує, скажімо, рости, але інтенсивно вагу не набирає. Англійською мовою є такий термін, називається, цей етап називається backgrounding, тобто ми, ну, стримано годуємо, стримано вирощуємо на стриманій годівлі оцей молодняк великої рогатої худоби. Знову ж таки, в Україні, швидше за все, даний етап він буде абсолютно недоцільним, тому що backgrounding або стримана годівля, вона також передбачає використання пасовища. Пасовищ у нас в Україні дуже мало. І далі ми переходимо до основного, до третього етапу або до другого основного етапу, безпосередньо самої інтенсивної відгодівлі, де тварини об'єднуються в групи, збираються на відгодівельні майданчики і відбувається інтенсивна відгодівля, яка, як правило, триває, знову ж таки, в залежності від того, чим ми годуємо, від того, в якому віці туди став молодняк на відгодівлю. Але тривати вона може від шести місяців там, і до дванадцяти місяців, як правило. Довше, довше дуже рідко.
По факту ми бачимо тут безпосередньо в годівниці, тобто основну масу загальнозмішаного раціону, який знаходиться зараз в годівницях, складає кукурудзяний силос. Він досить пустий, тому що в цьому році в дане господарство сильно постраждало від посухи, і зерна в кукурудзі практично не було. І до силосу домішана іще пшенична солома, і додається якась невелика відповідна кількість концентрованих кормів. За рахунок цього ми е, отримуємо більш уповільнений ріст, е, але, е, скажімо так, в залежності від ситуації з кормами, від е, планів, які господарство має, скажімо так, на тварин, а в даному е, випадку ми не можемо сказати, що це сто відсотків відгодівельний контингент. Планується, що частина тварин після Нового року буде, е, буде зроблена УЗІ репродуктивної системи, і може бути таке, що частина тварин буде, е, долучиться, скажімо так, до маточного поголів'я, буде осіменятися і піде, скажімо так, до, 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 добавиться до маточного поголів'я на даного господарства. Якщо такі плани є, то інтенсивно годувати телиць, в даному випадку ви бачите, що це суцільний загон із телицями, неможливо, тому що вони зажиріють і вони будуть непридатні для того, щоб їх потім запліднити і щоб вони стали нашими майбутніми мамами.
тобто долучилися до маточного стада.
Це такі основні етапи, скажімо так, виробництва в безпосередньо в м'ясному скотарстві. Знову ж таки, коли ми говоримо про відгодівлю великої рогатої худоби, то для необхідно визначитися, з яким породним складом ми будемо працювати. Класична схема передбачає роботу із м'ясними породами або з тваринами м'ясних порід, або з їх помісями. Така, ну, як правило, ці тварини вони інтенсивніше набирають вагу, вони мають при забої кращий вихід м'яса в порівнянні, в порівнянні із худобою молочних порід. Але питання, знову ж таки, яке необхідно нам в Україні піднімати і розуміти, де ми візьмемо цей відгодівельний контингент. Його в Україні обмаль, тому що в Україні за офіційною статистикою поголів'я м'ясних корів складає там, ну, кілька десятків тисяч. Скажімо так, офіційна статистика говорить, що це там до тридцяти тисяч. Решта – це або якісь комбіновані породи, або це суцільно молочне, молочна худоба, худоба молочних порід. Чи можна інтенсивно відгодовувати молодняк великої рогатої худоби молочних порід? Так, але економіка відгодівлі буде гірша. Ну, що значить гірша? В відсотках можна сказати так, що ця худоба буде менш інтенсивно рости, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків менш інтенсивно буде рости. При забої ця худоба, а ця худоба буде рости довше. Ця худоба при забої дасть гірший вихід по забою, тобто менший вихід м'яса по забою в порівнянні із м'ясною худобою. Морфологія, тобто зовнішній вигляд м'язів на молочній худобі, він буде сильно відрізнятися від худоби м'ясних порід. Цікавою альтернативою для відгодівлі є також худоба, яка отримана з господарств молочних, але в результаті осіменіння сіменем м'ясних порід або, ну, м'ясних порід, скажімо так. Це коли корови, від яких не бажано, з якихось причин, молочні корови, від яких господарство не бажає отримати теличок, або які мають якісь репродуктивні проблеми, не фатальні, але якісь репродуктивні проблеми. Як правило, можна таких корів, які ще можуть продуктивно жити, осіміняти спермодозами м'ясних бугаїв. І отримати помісний контингент, який буде, може бути відгодований інтенсивно, і який за своїм зовнішнім виглядом дуже мало буде відрізнятися від худоби м'ясних порід. І ця худоба дуже добре утилізує корм, вона практично має такі самі темпи росту, такі самі середньодобові прирости, як і худоба чисто м'ясна. Термін відгодівлі такий самий буде, як у м'ясної худоби, і якість м'яса, вихід м'яса по забою буде дуже подібний, якщо не ідентичний, до худоби м'ясних порід. Ці фактори, з яким породним складом ми будемо працювати при відгодівлі, яке маточне поголів'я нам народить майбутній відгодівельний контингент, або де ми збираємося придбати наш відгодівельний контингент, чим, як, яким чином ми будемо годувати, це буде інтенсивна відгодівля з високим вмістом концентрованих кормів, чи це буде менш інтенсивна відгодівля. На ці відповіді необхідно собі дати питання до того, як заходити в бізнес по відгодівлі великої рогатої худоби. Також дуже важливо розуміти, який фінальний продукт в результаті цієї відгодівлі ви хочете отримати. Тому що є ціла низка факторів, які я перерахую зараз, які впливають на кінцевий продукт, який ви отримуєте після завершення відгодівлі, після того, як дана тварина буде відправлена на м'ясопереробне підприємство і буде перероблена в, в м'ясопродукти. Про що саме варто розуміти? По-перше, для, якщо ви хочете сфокусуватися на отриманні якісного м'яса, якісного м'яса, яке буде, ну, частина якого, скажімо так, буде продаватися в вигляді стейків, для того, щоб готувати його на грилі, наприклад, або робити розбів, там, запікання і так далі, то треба розуміти, що некастровані тварини, тобто бугайці, вони, як правило, дають менш ніжне м'ясо. Це м'ясо не буде мати вираженої мармуровості. А мармуровість, я думаю, що багато з вас чув цей термін і знає, що це, але я все-таки поясню, що це вкраплення міжм'язового жиру на поперечному розтині найдовшого м'яза, де ми бачимо, скажімо так, такі точечки жирової тканини між між волокнами е, безпосередньо самого м'яса. Так от, у бугайців цих, ця мармуровість, вона буде дуже-дуже слабо виражена, як правило. Як би інтенсивно ви не годували, наскільки б кількість концентрованих кормів у вас не була високою у ваших заключних там раціонах на відгодівлі. Телиці, як правило, більш схильні до, або дуже схильні до прояву мармуровості, і при інтенсивній відгодівлі телиць з використанням високоенергетичних раціонів ми зможемо побачити мармуровість. Але треба розуміти, що при інтенсивній відгодівлі телиць або при інтенсивній відгодівлі кастрованих бичків, кастратів, буде також відкладатися дуже інтенсивно жирова тканина. Це буде і внутрішній жир, і зовнішній жир. Знову ж таки, для якого ринку і для якого, над яким продуктом ви працюєте, треба на це обов'язково зважати. Для прикладу скажу. Велика кількість відгодованої великої рогатої худоби, особливо це бугайці, як правило, відправляються в живому, в живій вазі, експортуються в інші країни. Ну, основними, серед основних покупців української худоби є Ліван, Єгипет, інші країни. І, як правило, ці країни, вони не хочуть купляти кастрованих бичків, і вони дуже-дуже негативно ставляться до, до жиру. Вони, звичайно, це можуть не побачити, хоча досвідчені закупівельники, вони бачать, якщо, скажімо так, худоба зажирівша. І для них, для них ця худоба, ну, швидше за все, не підійде. На це треба зважати. Коли ви починаєте відгодовувати худобу, треба розуміти, який продукт і для кого ви збираєтесь вирощувати. Якщо це експорт живої худоби в Ліван, в Єгипет, інші арабські країни, швидше за все, не треба думати про кастрацію, необхідно відгодувати, відгодовувати бугайців. І, але якщо ви вирішите, наприклад, на, на забої там, виділити мармурові стейки з цієї худоби, то швидше за все ви будете дуже розчаровані. При цьому всьому телиці, як я зазначив вище, вони дуже схильні до прояву мармуровості. І ще раз підсумую, до початку бізнесу з відгодівлі великої рогатої худоби треба відповісти на цілий перелік питань. Перше питання – це звідки ви возьмете свій відгодівельний контингент і який буде породний склад цього відгодівельного контингенту. Друге, який продукт ви хочете отримати на виході. І від цього буде дуже залежати, яким чином ви будете і годувати худобу, і чи будете ви проводити такі маніпуляції, як кастрація, із бугайцями.